Думаєте виростити гарбуз у цьому сезоні? Гарбузи дивно легко вирощувати. Але існує багато різних сортів, і вибрати правильний може бути складно. Гарбузи неймовірно універсальні. Їх можна використовувати для осіннього декору, Хеллоуіна або готування. Є варіанти від маленьких до гігантських, все залежить від твоїх цілей. Хоча більшість комерційних гарбузів не вирощують органічно, вони чудово підходять для органічного саду, якщо ви вирішили піти цим шляхом. Ми зібрали список з 90 різних сортів гарбузів, які ти можеш посадити в цьому році. Тут ти точно знайдеш ідеальний варіант для свого городу, можливо, відкриєш для себе нові цікаві сорти. Гайда. Cinderella Pumpkin. Касприта Pumpkin. Sugar Pie Pumpkin. Appalachian. Цей сорт ідеально підходить для різання на Хеллоуін. Якщо ви любите робити джек-ліхтарі, вам сподобається Appalachian. Зазвичай важить від 20 до 25 фунтів, шкірка насичено помаранчева. Дозріває за 95 днів, буває різних розмірів і форм. Відмінно підходить для навчання дітей різанню гарбузів. Atlantic Giant. Один з найбільших сортів, світовий рекорд 1469 фунтів. Багатий клітковиною, містить корисні мінерали. Вимагає багато води, від 15 до 20 дюймів у сезон зростання. Autumn Gold. Яскраво-оранжевий сорт з легкими ребрами. Відмінно підходить для пирогів. Зазвичай важить від 7 до 10 фунтів, дає 3-5 гарбузів з однієї лози. Baby Bear. Незвичайна форма, маленьке підставу і довге стебло. Глибокий помаранчевий колір, вага від 1,5 до 2,5 фунтів. Відмінно підходить для пирогів і смаження. Baby Boo. Біла гарбуз ідеальна для моторошного декору на Хеллоуін. Baby Pam. Кращий сорт для пирогів. Яскраво помаранчева, вага близько 4 фунтів, зручна ручка для перенесення. Бетуін. Незвичайний сорт чорно-помаранчевий, схожий на крило кажана. Важить всього 0,5-1 фунт, ідеальний для маленьких декорацій. Big Max. Гігантська гарбуз до 300 фунтів. Колір від насиченого до блідооранжевого. Блейз. Декоративний сорт з блідопомаранчевою шкіркою і яскравими плямами. Стійкий до хвороб. Blue Doll. Сріблясто-блакитний гарбуз вагою 15-20 фунтів. Відмінно підходить для супів і пирогів. Blue Hubbard.
Схожа на гібрид гарбуза і кабачка. Відмінний варіант для пирогів, багата вітамінами А і С. Блу Джераудела. Декоративна, але їстівна гарбуз. Дозріває за 110 днів, вага 6-12 фунтів. Бакскін. Схожа на кабачок, але дуже поживна. Butternut Squash. Один з кращих сортів для готування. Солодка м'якоть, багата клітковиною і вітамінами. Келебазе. Зелено-коричневий гарбуз, родом з Філіппін. Вимагає теплого клімату. Карневал. Строката зелено-помаранчева гарбуз. М'якоть суха, але при готуванні стає м'якою. Кеспер. Біла гарбуз, ідеальна для декору і пирогів. Касприта. Маленька біла гарбуз, стійка до хвороб. Синдерела. Яскраво помаранчева, схожа на карету з казки. Відмінно зберігається. Connecticut Field. Класична гарбуз для різання і декору. Краун Принц. Сіра зовні, яскраво жовта всередині. Дуже солодка, зберігається більше року. Кристал Ста. Біла гарбуз вагою 25-35 фунтів. Ідеальна для Хеллоуіна. Сіеша. Зелено-біла, пляшкової форми. Підходить для готування, але не для пирогів. Дикінсон Пампкін. Використовується для начинки пирогів. Важить 10-40 фунтів. Dwarf Tiger Striped Pumpkin. Маленький смугастий гарбуз, чудовий декор. Феритейл. Темно-помаранчева, солодка м'якоть. Підходить для пирогів і супів. Fall White Burford. Біла гарбуз, добре зберігається. Фісью Блак. Темна гарбуз з бородавками. Дуже смачна, родом з Японії. Gold Fever. Класична гарбуз для джек-ліхтарів. Важить 15-18 фунтів. Gold Rush. Схожа на Gold Fever, але крупніше, 20-35 фунтів. Gold Standard. Універсальна гарбуз, дозріває за 90 днів. Golden Hubbard. Велика, бородавчаста гарбуз. Відмінний смак. Goosebumps. Моторошна гарбуз з нерівною шкіркою, ідеальна для Хеллоуіна. Harvest Moon. Темно-помаранчева, універсальна. Harvest Time Hybrid. Високий гарбуз, вага 24-48 фунтів. Хауден.
Класика для різання. Важить 18-26 фунтів. Хауден Бігі. Збільшена версія Хауден. Хайбрид Пем. Довга ручка, вага 4-5 фунтів. Джек Білтл. Маленька гарбуз, солодка м'якоть. Джек Біквік. Ще менше, ніж Джек Білтл. Джек Оу Лентерн. Класика для різання і готування. Джерауделе. Сіра гарбуз, відмінна для пирогів. Джон Ді Парис. Гігантська гарбуз понад 100 фунтів. Какає. Помаранчева з зеленими смугами. Насіння без лушпиння, відмінно підходять для смаження. Кабуче. Зелена зовні, помаранчева всередині. Популярна в Азії. Кентакі Філд. Світло-коричнева, хороша для пирогів. Наглхед. Помаранчева з бородавками. Лекоуте. Грушоподібна, солодка, як мускатний гарбуз. Лил Пумпікеман. Маленька біла гарбуз з смужками. Лонг Айленд Чіз. Схожа на колесо сиру. Відмінна для пирогів. Лумене Вайт. Біла гарбуз для різання. Меджик Лентерн. Класичний Джек Ліхтар. Марина Діайкйоджа. Сіра з горбками. Муншайн. Біла, гладка, для різання. Масквий ді Провенс. Яскрава, ребриста гарбуз. Манчкін. Крихітна гарбуз, але схильна до хвороб. Мистик. Солодка м'якоть, хороша для пирогів. Нек. Схожа на мускатний гарбуз. New England Pie. Темно-помаранчева, без волокон. One Too Many. Біла з помаранчевими прожилками. OLZBS. Класичний Джек Ліхтар. Оранж. Глибока ребристість, стійка до хвороб. Пінат Пампкін. Рожева з горбками — це цукрові відкладення. ПКП. Відмінна для пирогів. Polar Bear. Біла гігантська гарбуз. Порслендал. Рожева, солодка м'якоть. Прайзуйнер. Гігантська гарбуз для конкурсів. Оранж Хоккайдо. Червона зовні, жовта всередині. Руж ВФ Дейтамс.